І зникне цей берег, розступляться води. Ти дивне обличчя побачиш на дні. Я прийду до тебе, твій раб і володар. Я тихо промовлю: молися мені. Молись, бо все, що в мені, то є суще. Це хмари, це безмір, це смуток і ти. Це схлип океанів, судороги суші, прибої життя і померклі світи. Хай листя останнє з дерев опаде, і стіни обвуглені ніч намалює, ти будеш зі мною. Ніколи ніде той чорний мисливець тебе не вполює. Твій раб і володар тебе вбережу. Ти зійдеш на гору і ніг не пораниш. Як коней похмурих твоїх розпряжу, і стануть вони золотими під ранок. І диво небесне, і горе земне в останній печалі зільються віднині. Ти, може, колись не впізнаєш мене, бо ми з тобою вже стали єдині. Молися мені, і відступить біда. Молись, і ти вже самотня ніколи не будеш. Я вітер, я світло, я ніч і вода. Я все, що шануєш, оплакуєш, любиш.